Тільки уявіть собі, у той час, як світ з нетерпінням чекає священного знаку Ватикану, де Білий дім може сповістити про нового духовного лідера для мільйонів, інші знаки, набагато менш божественні, домінують у заголовках. Саме в ці стратегічні рухи, політичні маневри та закулісся війни ми зараз і поринемо. Не пропустіть жодних деталей, тому що інформація, яку ми тут відокремили, визначає хід наступних розділів глобальної геополітики, починаючи зі скандалу, який викриває напруженість між союзниками Данії. Традиційний партнер Сполучених Штатів звинувачує Вашингтон у шпигунстві на власній території. Міністр закордонних справ ані не повірив викриттям про те, що американська розвідка посилює секретні операції в Гренландії, автономному районі, але формально під суверенітетом Ані. І правдання. Цініть місцевий рух за незалежність та дослідіть думку населення щодо експлуатації природних ресурсів американськими компаніями. А більш інтригуюча деталь – все це набрало сили після суперечливих заяв Дональда Трампа, який навіть у недипломатичному тоні припустив можливість захопити острів силою. Директор національної розвідки Усі Абард не заперечив витоку, але напав на пресу, звинувативши і в політизації справи та загрозі національній безпеці. Ряд ані одна не палиться. Він вимагав офіційних пояснень і дав зрозуміти, що в разі підтвердження випадок є грубим втручанням у внутрішні справи. Рештою, серед союзників довіра – це все або має бути. Тим часом вкрай гучне припинення вогню, оголошене Росією, зіграло злим жартом. Москва оголосила про триденне одностороннє перемир'я нібито на честь Дня перемоги, але над українськими містами було видно град ракет і безпілотників. Понад авіаударів, у тому числі балістичних ракет, залишили руйнівний слід у Києві, Харкові та Сумах. Президент Володимир Зеленський не скупився на слова. Чудовий початок припинення вогню, пожартував він, поки команди рятували постраждалих з-під завалів. Військові аналітики, як от Денис Попович, категоричні: односторонні перемир'я – це лише тактика реорганізації військ і отримання переваги. І не закінчується переговорами, але припинення вогню, нав'язане однією стороною, служить лише інтересам тих, хто його постановляє, пояснив він. Інтереси тут зрозумілі, поки Росія симулює мир. Країна страждає від наслідків. Київ живе не лише обороною. Сміливим кроком Збройні сили країни перетнули кордон і просунулися на територію Росії, частково взявши під свій контроль село Люткіно Курської області. Геолоковані зображення підтверджують присутність там українських військ, незважаючи на контратаки російської авіації. Джерела з Інституту вивчення війни свідчать, що українці вже домінують щонайменше на двох вулицях населеного пункту стратегічного через близькість до Сумської області. Для Поповича ця акція могла бути відволікаючим маневром, спрямованим на зняття тиску на інших фронтах бойових дій. Варто недооцінювати символічне значення. Це перше українське вторгнення на російську землю з початку конфлікту, розмірковує він. Ніби цього було недостатньо.
Українські знищили російський центр управління безпілотниками в цьому районі, знищивши близько ворожих військ. Міру загострення поля бою дипломатія намагається, без особливого успіху, знайти вихід. В Сполучених Штатах віце-президент Венс стверджує, що переговори є єдиним способом покласти край війні, але визнає, що вимоги Росії є неприйнятними. Треба почути, що українці вважають перемогою, сказав він. Дональд Трамп у своєму звичному стилі піддав сумніву заяви свого віце-президента, припустивши, що той може володіти приватною інформацією. Незаконний спецпредставник Трампа Піт Еллог навіть заявив, що Київ готовий до заморозки конфлікту. Цю тезу одразу спростував радник президента країни Михайло Подоляк. Проблема не в тому, чи хоче країна вести переговори, а в тому, що Росія не має наміру зупиняти війну, сказав він, нагадавши, що навіть американські офіційні особи визнають відсутність волі Кремля до миру. На завершення з відтінком сюрреалізму серед хаосу, поки безпілотники падають і дипломати борються, Ватикан може бути на порозі історичного моменту. Кардинали зібрались на конклав і роблять ставку на те, що будь-якої миті над Сікстинською капелою з'явиться білий дим, який оголосить світові нового папу. Джерела близькі до повідомляють, що рішення може бути прийнято сьогодні або рано завтра. Достатньо двох третин голосів, щоб зібратися навколо імені, і принесе наступний лідер католицької церкви послання надії в такі неспокійні часи. Слідкуйте за оновленнями, тому що кожна з цих подій від Гренландії до Курська, від Оскви до Уму, пов'язана між собою, формуючи майбутнє, у якому ми всі будемо жити. Пам'ятайте, якісна інформація – ваша найкраща зброя. Діліться, коментуйте, будьте в курсі. Рештою, у світі, де навіть картопля стає стратегічним ресурсом, так, Лукашенко тепер обіцяє вирощувати власну. Бути добре поінформованим більше не є можливістю. Це необхідність. Скільки кардинали-виборщики намагаються передати світові образ єдності. Кожна година затримки конклаву тлумачиться як знак розколу. Поки тисячі католиків збираються на площі Святого Петра, дивлячись на трубу Сікстинської капели, довгоочікуваний білий дим не з'являється. І ще здіймається густий стовп чорного диму, повторюючи невпинне повідомлення нового папи ще немає. Серед натовпу мексиканська туристка Наївас ділиться перед камерами своїм стражданням. Дуже нервую. Е вирішальний момент для всіх віруючих католиків. Е важливо, в якого кольору зараз дим. Головне молитися за наступного папу. То б він не був. Його послав єти у його слова віддзеркалюють непохитну віру мільйонів, але вони також виявляють напруженість, яка нависла над Ватиканом. Рештою, у світі, де навіть вибір найвпливовішого духовного лідера на ході стає грою влади та очікувань, терпіння і молитва є єдиними гарантіями. Історичне зізнання німецьких гігантів визнали свою провину в Голокості, а напередодні річчя закінчення Другої світової війни в Європі оприлюднили шокуючий документ. Ров дев'ять найбільших компаній Німеччини від до І підписали безпрецедентну декларацію без співучасті приватного сектора піднесення Гітлера в році було б неможливим. Екст є прямим і нищівним прихід нацистів до влади в році був би неможливим без провалу політичного, військового, судового та економічного керівництва того часу. Німецькі компанії активно сприяли зміцненню нацистського режиму. Е більше ніж запізніле, це різке попередження. Демократія – це не пасивне право, це активний обов'язок. І ніть опів засуджуйте і ніколи не мовчіть перед обличчям зла. Есач, очевидно, навіть через рік після року корпоративна етика не може схилятися перед авторитарними режимами. Прибуток не виправдовує співучасть у гнобленні. В той час, коли світ є свідком відродження екстремістських дискурсів, це визнання звучить як настійне попередження. Історія не повторюється таким самим чином, але вона повторює ті самі помилки. Коли ми забуваємо і уроки Лукашенко, і картопляна війна, коли навіть іжа стає геополітичною зброєю, Європа розмірковує про жахи минулого, і Білорусь стикається з кризою, яка на перший погляд здається абсурдною, але багато розкриває про часи ми живемо, не вистачає картоплі. Ак, скромна бульба стала символом матеріально-технічного колапсу, роздратованого населення та режиму, який знову звинувачує всіх, крім себе. Іткнувшись із масовими скаргами, відео показують, як білоруси порівнюють картоплю з камінням і вимагають дії. Олександр Лукашенко, останній диктатор Європи, виклав свою версію подій. Ви думаєте, дефіцит картоплі в Осі та інших країнах зникне завтра і буде тривати роками? Чи давайте так, у нас є насіння, ми посадимо більше, навіть якщо це займе місяць, навіть якщо комусь це не подобається. Це а давайте зберемо в десятеро більше врожаю і продамо його за хорошу ціну. Логіка цинічна. Замість вирішення миттєвої проблеми влада робить ставку на довгострокову перспективу, а населення страждає від завищених цін і сумнівної якості. Як не можна було пропустити. Лукашенко навіть наказав Держконтролю перевірити мережі супермаркетів, начебто проблема не в хаотичному управлінні самої влади, а в якомусь таємному схованці картоплі на полицях. Тим часом білоруси продовжують знімати свою гнилу картоплю, діляться розчаруванням і запитують, доки в світі, де навіть іжа стає предметом політичних переговорів, відповідь може прийти не скоро, а зупинятися на цьому. Ожна з цих історій від Ватикану до Німеччини, від Білорусі до кулуарів влади є частиною головоломки, яка визначає наше сьогодення. Діліться, коментуйте, ставте запитання, тому що в часи дезінформації та маніпуляції знання це не просто сила, це виживання. У наступного разу. І нехай новини, які дійдуть до вас, будуть настільки повчальними, наскільки це необхідно. Не забувайте, світ не зупиняється. Ви не можете перестати звертати увагу.